And we want to remind you that the Bible, Biblia, God's Word, and everyone in the world should understand that Jesus Christ died for your sins and he rose again from the dead. All who believe in Jesus Christos have everlasting life. Please read the Word of God. Jesus said, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from God's mouth." Jesus said, "Search the scriptures." Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through him." So please read the New Testament, read the Biblia, and see God's love for you. If anybody has any questions, come to see me. This is my friend Yura here.
Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Дорогі люди, цей чоловік, він приїхав з Америки, його звати Пітер. Він приїхав сюди, щоб сказати або нагадати усім нам, що Бог любить людей. Нагадати про Ісуса Христа. Ми нещодавно святкували, а хтось і буде святкувати Різдво Христове. Це найвеличніше, одне із найвеличніших свят по всьому світу, по всьому християнському світу. Знаєте, дорогі люди, багато людей просто вірять, що Бог є, що Ісус такий був, Ісус Христос. Но чи знає така душа, для чого Ісус приходив на цю землю? Що дає людям смерть і воскресіння Ісуса Христа? Також і цей чоловік приїхав сюди, щоб нагадати нам про це. А для чого? Для того, щоб нас, щоб ми могли примиритися з Богом. Тому що ми є грішні, а Бог є святий. І Бог нічого не має спільного з гріхом. Є люди, які не рахують себе грішні, тому що не вбив, не вкрав. Але знаєте, все, що є тайне, буде явно. Бог все бачить, все, що в нашому серці відбувається, все, що ми думаємо на ліжку, коли лежимо на подушці. Бог бачить наші сльози, Бог бачить наші проблеми, Бог бачить усе. Бог бачить все, що ми робимо хороше, і все, що робимо погане. Но прийде той час, коли нам прийдеться від перед Богом відповідати за свої гріхи. Чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Ми робимо щодня той чи інший гріх. Прийде той час, коли Бог буде справедливо судити весь світ по правді, через мужа, що його наперед він поставив, і з мертвих його воскрешивши. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощення, оправдана і спасена. Тому що Ісус Христос Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Що це означає? Ісус Христос, Він заплатив за людей, тому що Бог любить людей. І Бог не хоче, щоб коли людина помре, потрапила до пекла. Тому Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив святе безгрішне життя, таке, яке ми з вами не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Ісус Христос поніс покарання за нас. Но для того, щоб нам спастися, потрібно визнати свої гріхи перед Богом, покаятися і увірити в Христа, і отримати дар вічного життя. Дорогі люди, гріх панує в людських серцях. Гріх руйнує сім'ї, руйнує життя. Я колись був залежною людиною. Я не міг зупинитися. Я хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Євангеліє, я почав її читати. Господь дав покаяння і віру. Господь простив мої гріхи. Господь звільнив мене від залежностей. Дав мені нове життя. Но найважливіше, Бог дарував мені вічне життя. І я маю впевненість, якщо сьогодні я помру, я потраплю до раю. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів пробуває на нім. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Сьогодні декому заважає, що я голосно розмовляю. Можливо, но краще ви сьогодні помучитесь три хвилини мого голосу, ніж будете вічно мучитися в пеклі. Краще ви переступіть через мене, перш ніж потрапити до пекла. Краще ви сьогодні зліться, нервуйтеся, але покайтеся і прийміть спасіння, прийміть любов Божу. Ісус Христос сказав, хто вірує в мене, той має життя вічне. Вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, дорогі люди. Багатьох із вас воно лежить, припадає пилюкою. Навіщо вам це Слово Боже? Навіщо вам вдома тримати Біблію? Щоб цілувати її час від часу? Щоб пилюку про неї протирати? Ні. Це інструкція для того життя. Але Ісус Христос для вічного життя. Читайте Слово Боже, яке навчає нас про Ісуса Христа. Дякую вам за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господи, прижени також того ворога з нашої землі, відплати їм по ділам їх, і нехай буде ім'я Твоє прославлене і звеличене. Благослови також наших військових, благослови тих, хто сьогодні захищає нас, наших захисників і захисниць. Бережи їх там на фронті, а нам допоможи підтримувати їх всім, чим зможе. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословенні. Гарного дня!
Thank you, everyone. May the Lord